Команда готується з добрим настроєм. Ми готувалися весь цей час дуже добре і надію, що ми не підведемо тренерів і все буде добре.
А як тебе прийняли у команді?
В команді прийняли гарно, не було ніяких проблем. З усіма зразу познайомилась і добре спілкуюсь.
Ми виконали необхідний об'єм роботи на зборах. Ми добре попрацювали, підготували команду. Ну і рахуємо, що дівчата наші добре готові. А вже гра покаже, наскільки це у нас вийшло.
А як проходить адаптація новачкинь команди?
Дуже добре, дівчата влилися в колектив, з гарним настроєм працюють, адаптувалися вже до наших вимог, до наших умов. Тому ми розраховуємо, що ми якраз в хорошому настрої і підійдемо к чемпіонату.
Хорош!